Студія Музею України ТВ представляє нашого давнього друга і соратника Володимира Мезенцева, доктора історії з Канади, наукового співробітника Канадського інституту українських студій, виконавчого директора Батуринського проєкту і представника часопису Музею України в Канаді. Пан Володимир відомий тим, що багато років досліджує і розкопує Батурин. Отже, пане Володимир, які плани на дві тисячі одинадцятий рік? Чи відбудеться експедиція і розкопки у Батурині?
Я перш за все хотів би подякувати пану Віктору Тригубу і пані Наталії Іванченко, редакторам журналу «Музей України», який багато років друкує наші щорічні звіти і матеріали про розкопки Батурина. І я також хотів відзначити, що спонсорами Батуринського проєкту, археологічного проєкту є Канадський інститут українських студій в Канаді, Наукове товариство імені Шевченка в Америці і Понтифікальний інститут середньовічних студій Торонтського університету в Канаді. Ну, безперечно, що українські громади, діаспора дуже щедро підтримує цей проєкт. Приблизно ми продовжуємо це українсько, як українсько-канадський проєкт вже біля десяти років. А хоч розкопки в Батурині Чернігівський університет почав ще тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. А, і <clears throat> ми радіємо, що Національна академія наук дала дозвіл цього року, як кожен рік вони роблять, на проведення розкопок у Батурині. Ми щасливі, що, не дивлячись на політичні зміни в Україні, економічні зміни, ми можемо продовжувати ці розкопки, звичайно, у серпні. Значить, ми проводимо ці розкопки, звичайно, силами чернігівських студентів Чернігівського університету, науковців з Чернігівського університету, Ніжинського університету, університетів Києва, музеїв і заповідників Глухова, Батурина і також різних міст України. Звичайно, ми проводимо розкопки, маємо експедицію біля ста людей. І, е, безперечно, що за часів Ющенка, як ви знаєте, він е, персонально опікувався е, відбудовою пам'яток Батурина і е, допомагав також проведенню там розкопок. Е, за його часи експедиції були по сто п'ятдесят — сто шістдесят учасників, і ми іноді проводили розкопки по два, два з половиною місяці. Зараз це ми повертаємось до стану, як за часів Кучми, що ми проводимо розкопки тільки двадцять два — двадцять три робочі дні. І а, наші сили, більше ста студентів за теперішніми цінами України, ми не можемо утримувати.
А вже два роки ми проводимо розкопки поза Батуриним. За два кілометри від Батуринської фортеці гетьман Іван Мазепа збудував собі заміську резиденцію в кінці тисяча шістсот дев'яностих років. Це є, можна сказати, найбільш важлива і найбільша гетьманська резиденція відома нам, і завдяки десятилітнім розкопкам вона є найбільш археологічно досліджена в Україні. І ми два роки ми майже закінчили розкопки головної споруди цього комплексу. Це гетьманський палац Мазепи, який мав три поверхи, і разом, скажімо, з мансардою, навіть з підвальним поверхом, це було разом п'ять поверхів. Це була унікальна споруда на Україні за ті часів, які не має собі рівних. І вона була побудована за стилем е, західного бароко. На мій погляд, я здебільшого займаюся архітектурою, це була віленське бароко, але в комбінації з київськими елементами київського бароко декоративними. А, і, і ми вже з два роки почали досліджувати дерев'яні споруди навколо цього палацу. За два роки ми розкопали велику таку е, зрубну е, житлову споруду. Спочатку ми думали, це був корпус, якийсь окремий флігель палацу. А зараз ми переконалися, це була якась така зрубна дерев'яна багата споруда, мабуть, для гостей. І в документах згадується на, на садибі Мазепи Покоєва хата, де він приймав московських бояр, там іноді навіть послів польського чи французького королів. Так що вона була незвичайною спорудою. Вона мала приблизно десять на десять метрів, глибокий підвал. І ми з іншого боку палацу, з північного, ми відкрили одну споруду дерев'яну. Ми попередньо гадаємо, що це була палацова церква. Відомо, вона згадується в документах, що там була церква дерев'яна на садибі Мазепи, і вона пережила погром Батурина тисяча сімсот восьмого року, але до часів Розумовського вона вже не дожила. І е, згадується також е, священник Василь Песковий, замковий священик, який мешкав десь на садибі. Е, і також там мешкали слуги, і ми знаємо з документів, що охороняли цю садибу триста піших мушкетерів Сердюцького полку. І е, я думаю, що ця, ця споруда була укріплена земляними валами і бастіонами, але у нас е, склалось враження, що військових дій на території садиби в тисяча сімсот восьмому році, коли російська армія захопила Батурин і, безперечно, руйнувала околиці, околичні монастирі, і захопила, пограбувала і спалила палац Мазепи заміський. Але у нас таке враження, що військових дій там не було. І а, Я гадаю, що велика частина слуг Мазепи чи його наближені люди, там мешкали також прилуцький полковник Дмитро Горленко, який був однодумець Мазепи і його один з найближчих соратників. Ці старшини такого рівня, вони пішли з Мазепою до шведської армії. І ті, хто лишився на садибі під час облоги російської, вони, мабуть, перейшли до більш потужної Батуринської фортеці, яка знаходилась в двох кілометрах, і вона мала двадцять чотири гектари, двадцять шість двадцять чотири гектари за площею, тоді як Гончарівська фортеця, садиба практично укріплена, мала тільки дев'ять гектар, і у нас, за нашими даними, мабуть, Мазепа не встиг її оточити дерев'яними укріпленнями. Скажімо, там були частина ділянки садиби, які були вздовж рівчаків і тераси високого берега. Ну, в нормальних умовах там би, сподівались ми, щоб вона була, ця частина укріплена хоч би гостроколом, палісадом. Але навіть їх залишок ми не знаходимо. Ну, можна гадати, що Мазепа збудував цю споруду, цю садибу в другій половині дев'яностих років. А в тисяча сімсотому році почалась Північна війна. І Мазепа робив багато щорічні походи на правобережжя, і він, щонайменш, посилається в документах до царя, що він не встиг зробити ремонт Батуринської фортеці через ці походи. Треба також врахувати, що цар примусив Мазепу на початку вісімнадцятого століття звести найбільшу фортецю в Україні, Печерську фортецю, де були багато земляних укріплень, і, і це було надзвичайно виснажливе будівництво для гетьманської держави. Можливо, через ці причини Мазепа занедбав і, і не встиг, чи, може, переклав на кращі часи добудову укріплень Гончарівки. Таким чином, ми вважаємо, що там військових дій не було, і російські війська захопили її майже так би без боя. Вони, безперечно, пограбували палац і все, що там було цінного. Палац було спалено, ми маємо археологічне цього свідчення, але деякі споруди дерев'яні, як і церква, чи там, скажімо, ця, ми також відкрили в попередні роки залишки поварні, колодязя. І, як гадають мої колеги, археологи, що там був також підземний хід, який завалений. От, так що це ті кілька споруд, і, ну, і які залишки льохів, там, комор, практично це, значить, було два-два-три гектари території отої Гончарівської фортеці, дев'ять гектарів, які були заселені.
Можливо, що так само Мазепа планував там створити міський район, але через так само як укріплення і через ці на початку ці походи на правобережжя і будівництво Печерської фортеці він не встиг це зробити до погрому Батурина тисяча сімсот восьмого року. Таким чином, Гончарівська ця резиденція, вона, значить, там є споруда мурована палацу, кілька дерев'яних споруд. І як порівняти, наприклад, цю резиденцію гетьмана і, скажімо, резиденцію Хмельницького в Суботові чи в Чигирині, то у нас, безперечно, значно більше археологічних даних. І наші навіть графічні реконструкції чи комп'ютерні, які ми зараз пропонуємо палацу чи всього комплексу, перші спроби тої, значить, садиби, зробити її якісь такі комп'ютерні колажні реконструкції, вони все ж таки ґрунтуються на археологічних матеріалах, на даних малюнка Мазепиного палацу, який зберігся в Національному музеї Швеції тисяча сімсот сорок четвертого року. І є досить велика кількість описів, документів, які згадують Мазепину резиденцію на Гончарівській. Зокрема, дуже багато на цю інформацію доноси Василя Кочубея до царя. Це і документи, там багато доносів було практично. І там різна інформація, коли приїздили якісь гості, особливо з російські бояри чи інші, яких а, <clears throat> Кочубей підозрював, і він давав детальні інформації, як Мазепа зустрічався з ними без свідків, як потім були якісь прийняття. Те, що вважав Кочубей підозрілим з точки зору, значить, звинувачення Мазепи в зраді, він це включав до своїх доносів. Таким чином, там є інформація і про церкву, і про, значить, гостів до цієї резиденції. Зокрема, він детально описує, як від а, а, делегат чи посол таємний від, це був ксьондз Зеленський, від польського короля Станіслава Лещинського, союзника шведського короля Карла дванадцятого, як він кілька разів приїздив до Гончарівці і його проводили до покоїв гетьмана вночі. Це стало відомо Кочубею, він це пояснював. Таким чином ми знаємо, що Мазепа в цій саме резиденції приймав цих таємних, так, мав ці таємні контакти також з магнатами союзними Речі Посполитої. І а, а, значить, це була, вважаєте, він, ми, ми з тих документів знаємо, що приїздили сербські єпіскопи до нього. Ми знайшли цікавий минулого рік хрест, так званий наперсний хрест, великий в розміру, більш понад вісім сантиметрів, який носили, власне, церковні ієрархи православні за Мазепиного часу. І він був втрачений на Гончарівці. Можливо, що то була цінна річ, яка зберігалась. Там у Мазепи була, значить, не тільки його особисті покої, там була бібліотека, архів Які, власне, Меншиков, кат Батурина, забрав до Росії, і зараз в Петербургу в архівних сховищах понад сто документів з цього Батуринського архіву знайдені і опубліковані. А от, власне, вони були вивезені з Гончарівки. І там він мав скарбницю державну, яку джерела, от, наприклад, літопис Величко називає скарбець. І ми знаємо, що Мазепа звідти діставав якісь клейноди, скажімо, як був призначений на позицію, на посаду генерального судді Василь Кочубей, в літописі Величко згадується, що Мазепа пішов до скарбця і приніс якісь суддейські клейноди для тої цілі. Так що там, значить, було все те, що необхідно мати на резиденції. Те, що раніше, до побудови Гончарівської резиденції, було в цитаделі Батурина. Але це була раніше резиденція і попередників гетьманів Мазепи, його, значить, і Дем'яна Многогрішного, і Івана Самойловича. І перші десять років свого правління Мазепа теж мав резиденцію в цитаделі. Мабуть, причини переносу резиденції на Гончарівку були в тому, що побудувати новий палац в цій старій забудованій частині Батурина вже було непросто. Крім того, Мазепа, можливо, пам'ятав, що був заколот проти Дем'яна Многогрішного, і ці старшини, заколотники, вони схопили його вночі, як він відпочивав в своїй резиденції. І можливо, що він будував Гончарівську резиденцію, щоб запобігти таких от, так би мовити, змов козацької старшини, і таких було дуже багато. І ми не знаємо жодного випадку, що була якась, значить, спроба заарештувати Мазепу на Гончарівці. І там ми навіть знаємо з описів, з тих скарг Кочубея, що коли приїздив царський міністр Кікін, була якась чутка в Батурині, що за ним їде Петро Перший з наміром заарештувати Мазепу. Це вже були часи незадовго до, значить, появи шведів, шведського короля Карла дванадцятого в тисяча сімсот восьмому році в Україні. І Мазепа побоювався за доносом Кочубея можливості арешту. І він, власне, цікаво описує, що він озброїв своїх слуг, як за звинуваченням Кочубея вони були поляки. А він, значить, також своїх там були німецькі лікарі і перекладачі. А він закликав сердюків триста військовиків, які були, можна сказати, його особиста гвардія, і вони оточили садибу. І на випадок арешту, мовляв, Мазепа дав команду, що якщо буде якась, значить, загроза для гетьмана, то відкривати вогонь по цим росіянам і цьому, значить, боярину чи російському царю. І він навіть хоче звинувачити Мазепа, що то він навіть, мовляв, хотів зробити, значить, а, а, ну, навіть не зупинився перед тим, щоб вбити Петра Першого. І це, мабуть, і перебільшення, як багато, значить, звинувачень Кочубея, але це нам дає цікаву інформацію, що Мазепа в цій заміській резиденції був щонайменш готовий до можливості збройного супротиву на випадок арешту, на випадок якихось старшинських змов проти нього, чи, мабуть, якихось заворушень селян чи козаків. Будь-які, мабуть, укріплення Гончарівки були для, для тої цілі достатні.
Пане Володимире, вибачте, я вас переб'ю, і у нас закінчиться час.
Так.
І е, якщо можна коротко, е, коли почнуться розкопки і до якого числа вони будуть продовжуватися, і що саме будете копати?
Ми будемо цього року продовжувати розкопки на Гончарівці. Особливо ми хочемо докопати цю споруду, яку ми вважаємо церквою, і пере, перевірити наші попередні гіпотези. Ми будемо продовжувати, мабуть, різні інші дерев'яні якісь споруди на садибі Гетьманській на Гончарівці, але також ми хочемо продовжити розкопки у фортеці Батурина. Ми знаємо одне місце, де є мурована споруда кінця сімнадцятого століття, і можливо, що вона, вона розташована біля археологічного музею. Так що у нас вже є домова, що ми можемо ці підмурки продовжити копати. А ми тільки дізналися, що там є така споруда мурована. І неможливо, що нам вдасться ще домовитися з заповідником Батуринським продовжити розкопки в деяких інших частинах, де, зокрема, є поховання жертв Батуринської трагедії. Бо на Гончарівці жодного поховання і як інших залишок військових дій там відсутні. Проводимо, звичайно, ми розкопки з першого серпня до приблизно Дня Незалежності. Там студенти мають практику, і студенти-історики двадцять один двадцять два робочі дні, і ми мусимо їх звільнити після цього. Так що от такі плани на цей сезон, і я дуже сподіваюся, що погода буде нам сприяти, і ми зможемо плідно провести ці розкопки.
З нами був Володимир Мезенцев, доктор історії з Канади, який розпочинає знову традиційні розкопки в Батурині. Залишайтесь з нами.